З Запоріжжя додому поїхали бійці 51-ї окремої механізованої бригади. 36 солдатів 3 місяці тримали під слідством за звинувачення в дезертирстві. Наприкінці липня армійці, в яких закінчилися набої й харчі, перетнули кордон з Росією. Пізніше повернулися в Україну, де одразу опинилися під слідством. Запорізькі активісти, котрі стали на захист обвинувачуваних, зібрали 12 тисяч гривень на переїзд бійців додому. Суду вони чекатимуть в своїй військовій частині. Обіцяють, що в них буде можливість бачитися з рідними. Тим часом четверо військовиків пішли на угоду зі слідством і визнали себе винними. Вони отримають умовні терміни покарання.
Ми себе винними не вважаємо, того що нам немає смисла визнавати свою вину через те, що нам не було з чим і як і з ким.
Им должны вручить в Киеве награды за то, что они свою жизнь отдали, и за то, что они не зрадили Украине. Когда им Россия говорила: «Останьтесь, служите», они сказали: «Нет, мы Украина».